Я?
То сій.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на цей новий рік. Перемога буде у цей рік. Христос народився.
Славімо Його.
Сію, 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 посіваю, з новим роком вас вітаю. Ні рік, ні два, а много літа.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилось, щоб задумане збулось, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб як квіти ви цвіли та сто років прожили.
Давид, давай.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многі літа.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, лен покрила, що вас хрещений, голова не горіла. Христос ся рождає.
Славім його.
Славімо Його.
Сієм, сієм, посіваємо, з Новим роком вас вітаємо, на щастя, здоров'я, на той новий рік. Хто
Славімо Христа.
Славім його. Заходьте ближче, ближче. Сюди, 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 сюди.
Хто колядує?
Ну, з колядою заходьте.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший празник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той другий празник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той третій празник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Той четвертий празник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, Україно, Син Божий народився. Ой, радуйся, Україно, Син Божий народився.
Різдвяна зоря зазирає до хати, хай буде на радість ця хата багата. Даруй нам, Ісусе, любові у серце, нехай вона рясно на ближніх польється. Зміцни нашу віру, Спасителю в яслах, щоб світло Твоє в наших душах не згасло. Очисти від злого, навчи пильнувати, у кожному дневі Тебе шанувати. Христос ся рождає!
Славімо Його!
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина. Ангели пастирі доповідають, з високого неба поклін віддають. Багаті царі несуть дари, ми за ясну зірку йдемо в парі. Ми йдемо від хати до хати, Богу честь віддати. В вашій хаті Бог перебуває.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Дякуємо.